Ви аудитор і для проведення процесу внутрішнього аудиту досі користуєтеся Excel та Word? Ну ви серйозно, у дві тисячі двадцять п'ятому році? Мене звати Мері, і сьогодні я покажу вам, як можна за допомогою платформи з оптимізації процесу внутрішнього аудиту значно полегшити вам життя. Поїхали! Чому ж ручний аудит – це не просто незручно, а може призвести до ризику, втрат, хаосу в компанії. І, відповідно, чому розумні компанії переходять на професійні платформи для автоматизації аудиту. Як ви знаєте, аудит – це не просто перевірка, а чіткий процес з послідовними етапами. Тому пропоную зараз розглянути, які ж це саме етапи і як на кожному з цих етапів можна полегшити собі життя. Ми бачимо, що першим пунктом, першим процесом іде планування аудиту. Після цього у нас іде оцінка ризиків, підготовка, проведення аудиту, аналіз, розробка виконання дій та закриття аудиту. А, зокрема, також під час закриття аудиту надається моніторинг виконання рекомендацій. Тепер давайте більш детально взагалі обговоримо по кожному пункту. Якщо раніше планування аудиту проводилось вручну, для цього використовувалися таблиці, пошта, пошук даних, і це все займало доволі багато часу, то тепер весь процес, він автоматизований. Тепер вам не потрібно це все шукати по різним Excel, Word, збивати це все в один файл, тому що наразі е, існує можливість, щоб аудит-процеси, шаблони і звіти були всі в одній системі. І, відповідно, вам не потрібно це все шукати по різним таск-менеджерам. План формується також уже за хвилини, тобто вся ваша команда може бачити актуальну інформацію в режимі реального часу, тому що система підтягує об'єкти перевірки, враховує історію, вона формує календар, якщо ви користуєтеся шаблонами. Зокрема, наша команда теж може допомогти вам підтримати і пояснити, як відбувається процес створення шаблонів аудиторських. І це все можна зробити для відповідності регуляторним стандартам. Що також є? В минулому ризики оцінювалися вручну, дуже часто інтуїтивно, і це створювало також помилки та втрату фокусу. Тепер система автоматично формує ризик профіль, тобто на основі порушень, якихось фінансових показників, типу об'єктів та інших якихось параметрів. Тобто це значно полегшує визначити пріоритети і зосередитися на основних важливих факторах.
Зокрема, також потрібно наголосити, що все відбувається тепер не вручну, тобто існує можливість автоматизувати цей процес. Замість ручної роботи приходить уже автоматичне планування. І е, тепер можна витрачати значно менше часу, адже якщо раніше, наприклад, аудитор створював програму самостійно, без якогось єдиного підходу, вручну, з копіпастом з минулих перевірок, то тепер програма генерується автоматично під якийсь конкретний об'єкт з врахуванням ризиків. А шаблон, який я покажу також у наступному відео під час демонстрації, він містить загалом усі питання, нормативку і план дій. Для автоматизації збір даних також не менш є не менш важливим, і дуже часто стикаємося з тим, що аудитори роблять якісь фото на телефон, файли знаходяться у різних папках, відбуваються ручні записи. Тепер, відповідно, ми пропонуємо таку систему для того, щоб аудитори працювали у цифровій системі, де усі дані одразу фіксуються, прикріплюються фото, система сама може автоматично створювати зауваження та завдання на основі певних файндінгів, які також аудитор може внести в систему. І, відповідно, щодо звітності. Якщо звітність е, також є доволі виснажливою частиною для вас, то в мене зараз є хороші новини, тому що вам більше не потрібно просто копіювати дані, оформлювати це все вручну, адже з автоматизацією звіт формується також, відповідно, автоматично. Структура, графіки, висновки – все готово буквально за декілька кліків. І аудитор, він е, лише перевіряє і натискає «Зберегти зміни», та, відповідно, це можна зробити все е, за допомогою одного кліку. Щодо моніторингу, я також сказала, що важливим фактором є моніторинг виконання. Це дуже зручно, адже е, тепер за допомогою даної системи можна створювати задачі, призначати відповідальних та відслідковувати дедлайни, а керівник аудиту буде бачити реальний статус в будь-який момент. Я пропоную підкріпити мої слова відповідною статистикою на основі проведення аудиту за допомогою платформи щодо автоматизації аудиту в Національному банку Грузії. Як ми бачимо, тепер необхідно вдвічі менше часу при плануванні аудиту. Зокрема, також можна зекономити і понад тридцять відсотків при виконанні аудиту. Якщо ми говоримо про фінансовий ресурс, то збережено понад сто тисяч доларів нетто річних.
Про що це нам говорить? Це означає, що автоматизація – це не просто спрощення, це про контроль, прозорість і реальні результати. Тому що аудит стає ефективним, команда зосереджена на головному. Вже в наступному відео ми разом з вами розглянемо таку платформу, який функціонал вона має, як можна самостійно створювати шаблони аудитів, як налаштовувати аудиторський процес та, відповідно, які ще додаткові функції ми можемо вам запропонувати для того, щоб полегшити вам життя під час проведення внутрішнього аудиту. Також не соромтеся та пишіть в коментарях, з якими ж труднощами ви зіштовхнулися під час проведення аудиту. В наступний раз ми розглянемо, як в три рази менше часу можна витрачати під час проведення аудиту за допомогою такої платформи. Побачимося в наступному відео. До нових зустрічей! Па-па!